Всім привіт! Це західна частина України, а саме Дубенщина, Рівненщина, Демидівка. У нас сьогодні дев'ятнадцяте січня, п'ятниця. Вітаю всіх з водохрещем, хто святкує. Ми святкували трішки раніше, хто знає. Так що е, такого сьогодні нічого тяжкого не робимо, але е, зі святом вас. І ось так. Так що зараз ранкова поранка, трішки кухні. І ось так. Так що гарного перегляду, пішли. Грубка горить і горобчики сидять. В першу чергу випускаю ось цих крикунів, тому що, тому що занадто вони крикливі. Водички теплої вже наляла, корму і все. Красота. У нас вчора була плюсова температура, все бігло, капало, зараз нуль. Але вночі впав сніжок і ну, набагато краще та легше ходити. Бо якби був голольот, то взагалі було б дуже страшно. Ну, ось на дереві дуже гарно сніжок тримається, бо він вологий. Так що так, пішли далі. Сьогодні тепленько, всі виходять на двір. А, ті зразу в хлів, хоча в кормушці вже насипано. Літуни. Свинюшки гарно гамусікають. Мене питалися, де маленькі поросята поділися. Так я п'ять штук продала, а троє поїхало до моїх батьків. Ось це кабанчик, у нього така широка спинка, а це свинка ліворуч. Апетит чудовий, поки що вони разом. Далі буде видно. Вони один одному не заважають, їдять добре. І так. Кроликам сьогодні зерно з комбікормом і морквочка. Рижулечка вже виглядає, як сніг ішов, вітер дув і позаліпало кліточки. Але нічого страшного. Рижуха така дівчинка, дівчинка гарна. Ну і така спинка гарна. Ну така хорошенька рижулечка.
Маргаритка така теж стала гарненька, але вона така шуглива, полухлива. Боїться трішки. Ну, їсть гарно. Є зерно з комбікормом і ось морквочку. Так що тьфу-тьфу-тьфу, все добре поки що з кроликами. Сподіваюсь, цього року все задумане мною здійсниться, тому що планів багато, аби все-таки настав той мир, якого ми всі давним-давно чекаємо. Ну, але ми не опускаємо руки, стараємося, працюємо. Та як і для себе хочеться, і е, для людей, як то кажеться. Ну, будемо старатися, поки ще трішки молоді, будемо старатися все, все потихеньку, помаленьку працювати, напрацьовувати. Тим паче, що мені подобається життя в селі. Для мене це віддушина. І на даний момент в селі набагато легше та спокійніше. Ну, відносно, звичайно, але від всіх думок таких паршивих думки відходять. Бо поки попораєш, поки туди-сюди, поки дрів наносиш, поки те, поки се, ну і так проходить цілий день. Так що ось так, пішли далі. Ця банда вже чекає, виглядає. <laughs> Такі вони смішні, кумедні, не можу з них. Насипала їм зерна, і вони всі біля кормушки так в рядочок стає. Ну, добре, що їх, ну, на одне не добре, на одне добре, що їх четверо, тому їм цієї кормушки вистачає. Не сваряться, всі сідають і всі хрумкотять. Все ніяк руки не доходять для ось цих дівчулок доробити клітку. Вже все є, тільки то погоди немає, то настрою немає. Ну, але, але сьогодні, так як свято, ми ще почекаємо. Вже з недільки будемо працювати, якщо того дозволить погода. Бо мінус двадцять, знаєте, не сильно хочеться було стукати, щось робити з тією кліточкою. Ну, гарно всі їдять, бо ця ось кліточка вже вона така дуже старенька. Це ще я привезла з Клеваня її. Вже їй літ, а літ. Ну, дев'ять років, можна сказати. Вісім так точно. Ця також вуханчик поїдає. Сьогодні щось вони більше, що то просто було зерно пару днів, а це зерно з комбікормом, і вони моркву не чіпають, а ось комбікорм залюбки поїдають з зерном. Ну і ця малеча їсть морквочку.
Опа. Прийшов до мене помічник мій. Я думала, що вже пішов десь на гульки гиля, але виявляється, я його <laughs> закрила в хліві. Ну, таке буває, да? Морда рижа. Він такий тяжкий. О! Так що так. Рудік, больно. Боляче. Бандит. А, когті свої. Мені в рукавиці добавляю. Бандит ти. Ти бандит? Ти бандит? <laughs> Рижа морда. Ну і останнім наношу дрова, ось такі грубі і нарубані такі дубові тоненькі. Заношу їх в хату, щоб вони трішки підсихали, так як зараз волога. А ось тут теплиня, красота. Супер. Так, друзі, невеличка розпаківочка. Хлопцям трішки цукерочок, небагато, зараз їх не балую сильно цукерками. Майонез, мандарини. Мандарини різна ціна є, і шістдесят вісім, і сімдесят, і вісімдесят з лишнім. Так, е, мені дві макави. Це так, щоб розбавити каву з чаєм. І е, йогурти. Зранку дуже люблять перед школою. Ще заїхала в м'ясний е, павільйон. У нас такий є. Ой, трішки грязне. Дуже сильно захотілося свинячі печінки. Мама, правда, скоро буде вже колоти свинку, ну не витримала. Я вже дуже хочеться зараз е, посмажити і з гречечкою зварити. Буде дуже добре. Так, небагато купила фаршу, грам шістсот там. Ну, це свинячий хороший. І кісточки, такий суповий набір. Ну, такі від хребта ці кісточки, але так як хлопці в супах, в борщах не їдять, а щоб якийсь був навар, то я ось таке беру. Так що ось така невеличка розпаковочка. Зараз ще покажу, що забрала з пошти. У нас дощ, мокра посилочка, але добре все запаковано. Прийшли мені бункерні кормушки для кроликів. Ой, не можу достати.
Зараз секунду. Ну, ось таких я замовила три штучки. Мені дуже подобається. Тут є бортик, воно все таке, що не пораняться. Все, я беру завжди в зборі, так як, ну, таке точно я не зберу цей конструктор. Ось воно все гарненьке, що не, ну, можна не поранитися. Все дуже добре. Мені дуже такі кормушки подобаються. Це вже не перший раз я їх беру. І ось один, два і третя кормушечка. Замовляла я їх, познайомилась з цим продавцем в Фейсбуці. Так що е, силочку на Фейсбук я обов'язково лишу. Там в нього є такі подвійні, потрійні. Ну, кому цікаво буде, зайдете та й подивитеся. Так що ось такі в нас нарешті дійшли. Ну і знову собі заколотила моркву по-корейськи, дуже я її люблю. Кому цікаво, рецепт у мене є на моєму каналі. Подивіться там в плейлистах. Ось таке на кілограмчик роблю. Смакота. Ну що ж, друзі, перемістила вафлі хлопцям. Вже будуть смакувати і смакувати. Банку згущенки на них, <laughs> на ці вафлі потратила. Так що пригощаю, ділимося обов'язково. Смачного, робіть чайочок, каву і смачного. Наварила щавльового борщу, м'яско від кісточки відділила і ось додала сметанки і будемо так обідати. Так що також пригощайтеся. Дуже люблю багато сметани. Ось так. Ну ось, друзі, таке сьогодні у нас відео. Всім дякую за підтримку, за теплі слова, за перегляд. Не забувайте писати коментарі, тому що переглядів вистачає, а коментарів мало. І мені ввечері е, буває сумно, що так мало коментарів. Так що підтримуйте, будь ласка. І ось такі в нас справи. Всім бажаю тихої, мирної ночі, веселого свята. Будьте здорові! Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.